Привіт! Аріна, знайомся, це Олексій, керівник компанії TeardRop, виробника цих чудових трейлерів. Олексій, знайомся, це рок-співачка Аніра.
Доброго дня.
Так, добрий день, Аніра, добрий день.
Мене ти знаєш.
От.
Розповідай!
Ну, я дуже рад вас тут бачити. От, я представляю тут, да, як вже повторюсь, компанію TeardRop, як керівник і виробник, і розробник цього чудового трейлера. Він призначений для відпочинку в горах, для туризму. Права сторона цього прицепа, тут знаходиться вхідна двері. От, внутрі тут розташовано дуже гарне спальне ліжко розміром, великим достатньо розміром. Там може вміститися дві людини. От, і ще й, можливо, що маленька дитина. Тут є навісні шкафчики, антресолі, так називаємо, для своїх речей. От, є відкривне вікно з москітною сіткою. Присутній також люк для більш такої прохолоди. От, присутні зарядки, ю ес бі, розетки дванадцять вольт і так далі. Все, що потрібно для відпочинку.
Який його розмір всередині?
От. Всередині розмір тисяча дев'ятсот на тисячу чотириста п'ятдесят в міліметрах. Так, знизу тут знаходиться ламелі для більш такого комфортного відпочинку і багажник, який розташований під всім матрасом. Ці ламелі, вони легенько, легким способом демонтуються і з'являється туди такий фізичний доступ для укладення своїх речей. Так, тепер ходімо далі. Значить, тут знаходиться освітлення для столика, от, який виставляється знаружи. Ну, як бачимо, тут вже розкрита маркіза. От. Тут знаходиться це трапи для, якщо він загружається в якусь грязюку і неможливо вже виїхати, от, оці трапи кладуться під колеса. І, мабуть, це одна із таких особливостей цього прицепа, то що він абсолютно автономний. В нього потім ми покажемо, знаходяться зверху сонячні батареї мощністю триста вісімдесят ват, які повністю дозволяє холодильнику, морозильнику бути абсолютно автономним. Він може морозити до мінус двадцяти градусів.
Угу.
І не потрібно абсолютно підключатись до якоїсь там електромережі. От. Да, от таким чином він туди задвигається, тут контргається, і люк закривається, і це якби нормально для його перевезення. Тобто йому абсолютно не мішає якась там детонація, вібрація.
А це кухня, наскільки я розумію.
Так, да, це із, скажімо таке, друге досягнення в цьому причепі, те, що не дивлячись на його невеликі розміри і велику компактність, тут іще дійсно присутня кухня. От, на кухні є вода, є умивальник, тобто він абсолютно нормально працює, відкриваємо кран, тече як вдома водичка, знизу вона втікає, стікає в спеціальний бак для сірої води, так називаємо.
Угу.
А, тут є спеціальні кріплення для своїх речей яких-небудь, тут ми от просто продемонстрували, яким чином це можна кріпити. От, це спеціальні вирізи під бутилки вина.
Тут знаходиться контролер сонячної батареї, там ми бачимо повністю заряд, наскільки вона як працює. От. Ну, зрозуміло, що присутнє освітлення, розетка дванадцять вольт.
А якого об'єму резервуар для води?
Так, тридцять літрів.
тридцять літрів.
тридцять літрів, да. Значить, і є виносний столик, який монтується як можливо з лівої сторони, так і з правої сторони його можна передвинути. І сюди встановлюється газова плита, встановлюється. А це проєм для, є ще встановлюється сюди кріплення, просто ми зараз не достали, і туди монтується мішок для, для сміття.
Сміття.
Да.
А це інструментальний цех.
Да, якщо можна його так з однієї сторони назвати. От, чи, мабуть, екстремальна така частина, якщо дійсно вже наступає така ситуація, яка може наступити, тому що не буде можливості чи виїхати з якоїсь там ями, от, чи буде щось мішати, якесь бревно, можливо, там буде лежати, то можна його а, обрубати там топором чи лопатою відкидати ту грязюку. Хочу ще е, продемонструвати, тут у нас є м, таке допобладнання, називаємо його, воно виглядить е, досить примітивно, але воно дуже, <laughs> да, а воно дуже воно ефективне.
Да, я здогадаюсь, це душ.
От, і насправді ми дійсно його перевіряли, і воно, ну, зовсім непогано працює. Ну, от прям. <laughs> От.
А воно самотьоком йде, чи там є якийсь насос, щоб створювало тиск?
Отакий примітивний шланг, він включається, значить, в кран, і це душова лейка, яку можна просто полоснутися, якби нормально воно працює.
Угу.
Так, дійсно, воно йде самотьоком. Я аналізував в рамках Європи і Азії, ми, мабуть, єдині, які вмонтували бак зверху, і це у нас пішло самотьоком, тому що всі залежать від електрики. От. Ну, якби у нас тут такої потреби, собственно, нема в цій комплектації, так як є сонячні батареї. Ну, в общем, навіщо, якщо воно, в принципі, може самому працювати.
Олексій, а ось це і це, це теж освітлення на цей бік?
Ні, це <laughs> не вгадали. Це, це насправді це вентиляція. Це вентиляція для, для відпочинку, там, де відпочинок іде. От, це вентиляція там, де кухонне відділення. От, це вентиляція, да, для, для, для відділення, да, технічного.
Ага. Ага, зрозуміло.
От. Також тут розташовані підпірні башмаки. Це вони ставляться під колеса, да, щоб прицеп не вкатився.
Угу.
От, присутня розетка внешня двісті двадцять вольт. От.
А це ящик?
Так, передня частина це, це ящик для таких чорних, грязних речей. Якщо дійсно це откровенна там риболовля, там де є присутні такі речі, які не бажано в відсік, да, спальний заносити, тому можна його просто, він відкривається і туди вони кладуться. Ще бувають комплектації з переносним унітазом, тому сюди ще ставиться унітаз.
А дробина ця — це просто ревізія? Для чого?
Ні, драбина це вона веде до верхнього багажника. Ну, по-перше, це доступ до сонячних батарей, а, а друга, якби, особливість це те, що туди ставиться е, велика палатка, і там ще є можливість, да, щоб дві людини там відпочивали.
Угу. Тобто він чотиримісний виходить.
Да, да, да. Якщо для дорослих, то чотирьохмісний, да. Якщо з дітьми, то там можна грубо і шестеро.
Тобі подобається?
Класно придумали, так?
<laughs>
Купуємо?
Дякую, Олексій, за таку чудову розповідь. А тепер розкажи глядачам, де можна придбати цей чудовий трейлер.
Так, такий чудовий трейлер ви можете придбати відносно ссылки на сайт teardrop точка com точка U A і побачити її.